Коли польова увага мами спрямована на нас, а не на різні образи на чоловіка, маму, свекруху, на її смуток про абортовану дитину, страхи про гроші, то ми в такому випадку отримуємо енергію, яка дозволяє нам будувати успішні стосунки, життя, де всього достатньо. Але якщо мама була холодна, знецінювала нас, вона нас ранила своєю байдужістю, то й оточуючі люди нас також будуть знецінювати, ігнорувати. Світ такий, як образ мами всередині нас. Але через маму, хоч би якою вона не була, ми також пов'язані з великим жіночим у родовій системі і з тим потоком великої жіночої енергії, яка дає нам повноту жіночої реалізації і зв'язок з матерією, з грошима, майном, умінням правильно ним розпоряджатися, примножувати його. І якщо жінка закрита від своєї мами, то вона ніколи не матиме повної щасливої реалізації. Оцей перерваний зв'язок з мамою, він проявляється не тільки у стосунках, але й фізично, через болі, через напруження в нашому тілі, особливо в репродуктивних органах. Це, знаєте, як перебитий електропровід. Телевізор у будинку є, але він не працює, та нема електрики. Так само і життєва енергія при цьому до нас не надходить. Жінка може бути в парі, але чоловік її ранитиме так, як колись мама. І в її дітей, на жаль, можуть повторюватися такі ж трагедії. Як це виправити, розповім у наступних відео, а ви поки підписуйтесь.